Міння поєднувати навчання та мистецтво нелегка праця, але їм це вдається. На сьомий фестиваль художньої творчості Тарасова Криниця. Студенти вищих педагогічних закладів привезли чимало цікавих та оригінальних номерів, якими вкотре довели популяризувати українську народну творчість зовсім неважко. Ми не споживачі, ми творці української культури. Під таким гаслом пройшов сьомий фестиваль Тарасова криниця для кожного учасника заходу це ще одна можливість вшанувати Великого Кобзаря, а ще відродити інтерес до духовних цінностей та популяризувати українську пісню. Перед початком заходу діяла виставка, де майбутні педагоги демонстрували свої вміння з петриківського розпису, плетіння кіз, показували вироби з мушлі та ляльки-мотанки. Під час виготовляння мотанки людина повинна знаходитись в доброму настрої. Це повинно бути обов'язково, щоб вона з любов'ю, з турботою вона ну, виготовляла його. Ми намагаємось створити образ української як дівчинки, і по творам Тараса Григоріча Шевченка ми створили такі як мотанки. Це Катерина. У конкурсі взяли участь студенти педагогічних закладів семи областей, в тому числі і Береславський коледж, що приймав гостей. Його директор каже: майбутній педагог повинен знати витоки української народної творчості, адже без цього він не стане справжнім вчителем. Сьогодні педагоги, майбутні педагоги будуть показувати на цій сцені свої таланти, таланти, які в них зародила природа, таланти, в яких зародили в них батьки, таланти, які розкривають у них далі педагогічні колективи навчальних закладів. А їх в нашому південному регіоні дуже багато. На сцені студентські колективи демонстрували вокальні та хореографічні таланти. Як і годиться на Шевченківських заходах, обов'язкове дипломування вірші Великого Кобзаря. У конкурсі взяли участь Дніпропетровський, Запорізький, Нікопольський, Одеський, Новобукський, Уменський, а також Береславський вищі педагогічні навчальні заклади. Для нас це багато чого як щось нове це можливість показати себе, можливість показати свій ансамбль, нашу, наші вміння, які ми досягли на протязі деяких років існування ансамблю берегині і представити наш навчальний заклад. Голова журі Валерій Висовень зізнається, оцінювати юні таланти завжди важко. Кожен номер яскравий та вартий уваги. Інтересно нам, те, що будучі педагоги, скажімо, от, які в майбутньому будуть педагогами, так, сьогодні показують свої таланти. Нам не безразлично, що В школи в учебні, такі творчі, одарені педагоги, які зможуть поділитися цим дітьми. Переможцями у номінації хорові колективи стали гості Дніпропетровська. Найпотужніший вокал продемонстрував колектив з Умані. У номінації Солісти-вокалісти перемогла Оксана Маковій з Одеси. Кращим хореографічним колективом стали майбутні педагоги з Береслава. У наших земляків і гран-прі. Його отримав студент Береславського коледжу, переможець третього сезону шоу X-Factor онлайн Ігор Корчагін.